Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити цей відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І я вже майже приготував для вас новий подкаст, скоро він вийде, тому, будь ласка, підтримайте канал, підпишіться на нього, не забудьте. І очікуйте, скоро буде новий відос. Отже, по аналітиці, що ми зараз маємо? Валютка у нас просідає, прям конкретно просідає в даунтренді. І, до речі, я з приводу цього сценарію, з приводу кризи в Європі писав у себе у Телеграмі великий пост. Кому цікаво, можете знайти і почитати, або якщо не знайшли, то просто маякніть, я вам скину. І там був наступний сценарій, то що ось цей великий такий боковичок будуть розгружати вниз, і десь в районі нижнього кордону по 1.01 будуть, в принципі, намагатися утримувати, але це якби зараз поки трішки упередження. В цілому ціна так дійсно пішла вниз, і зараз, типу, якби розвертати ринок нерезонно. І давайте подивимося більше на молодшому таймфреймі, що відбувається. Зараз у нас ціна йде ось таким order flow вниз. От. І наразі ми намагаємося повернутися у ось цей такий, получається, боковичок. Тобто у нас була ось тут провокація, яку вони відіграли, і зараз, в принципі, якщо ціна піде ось так вгору, то потім на тесті можемо спробувати пошукати лонги на верхню частину ось даного боковика. Але в цілому це являється таким більш локальним сценарієм, так? І в цілому я віддав би більше пріоритет якимось би шортам, для того, щоб працювати від шорта у даній зоні. Тому найближчим часом я думаю, що все-таки ми спробуємо 1.03 підзняти, потім будемо дивитися реакцію на цю зону. По фунту аналогічна ситуація. В принципі, ми також падаємо, по фунту є куди падати, по фунту ще ми знаходимося в рамках даного боковика, тобто по євро ми вже десь ось тут, в той час, коли зонки боковика фунта ставляться. Тому тут, в принципі, є ще два візуальні рівні, які, я думаю, що найближчим часом будуть віддавати. Ось вони будуть віддавати. Новини там не сильно радужні в Великобританії, тому Відток капіталу йде, інвестори виводять свої кошти. От, тому, в принципі, зараз ось такий у нас order flow. Я думаю, що десь та теж або на тесті, або через свіпік піде далі ціна вниз. Австрал аналогічно, в принципі, теж зонка є. Думаю, зараз якийсь невеликий задьорг іще, і потім далі вниз. По SP500 плюс NASDAQ. SP500 поставили рамки нижнього боковика. Зараз вони протестували типу нижню зонку цю, плюс підсвіпнули рівень, от, і отримали реакцію. Тобто, ну, якоїсь там точки адекватної на лонг не було. Ось тому зараз я думаю, що вони саме йдуть за ось цим рівнем. От, і я думаю, що можна буде, в принципі, спробувати десь на тесті вже приєднатися, от, до цього свіпа, щоб підсвіпнути цей рівень. Далі золото. Золото поки що у нас маринується. Знизу поставили рівень, отримавши провокацію, потім навіть і тест дали її. О, тобто маю на увазі оцю провокацію спровокували, потім утримали, дали тест, і зараз, поки викуповується, я думаю, що тримають свій шлях на хай цього маленького боковичка, який у нас є, так, ось такий діапазон, в район 27-22. Тобто мені здається, що саме сюди буде найближчим часом йти ріст. От, і невеличким order flow, а там далі вже буде видно, чи будуть ставити тут провокацію, і потім ми підемо вниз, чи будуть продовжувати лонг, це ми не знаємо. Тобто зараз поки що ставлю на такий сценарій. Ну і нафта. Нафта розлонгувалася на фоні санкцій, нових санкцій, які США ввели проти Росії. І наразі ми знаходимося теж на такому дуже достатньо важливому рівні, на свіпі. Я думаю, що тут найближчим часом буде якийсь такий серйозний розпіл, після чого все-таки ціна почне падати вниз. Але перед тим, як вона впаде, я думаю, що тут просто будуть розкидувати всіх в обидві сторони, тому будьте обережні. От. І біточок.
Біточок вчора підсвіпнув дуже цікавий рівень. От, підзняв всі такі провокації, всі такі свіпи підзняв. От, і викупився. В принципі, це теж дуже позитивний для нього викуп, те, що він не зупинився, не почав далі падати. Але в цілому ми маємо розуміти, що зараз тут у нас є по старшому таймфрейму ось така провокація. От, і зараз ми якраз теж йдемо на такий візуальний рівень, і після цього треба буде дуже-дуже уважно спостерігати, як вони будуть тут відігрувати. Тому що якщо вони тут почнуть закриватися потім навпаки також ось такою провокацією, як зверху, то, скоріше за все, це просто може бути вихід з даного якби накопичення такими провокаціями. Тобто ось спровокували імпульс, ось тут може спровокувати далі імпульс. От, тобто треба уважно дивитися, як вони тут будуть закріплятися. Ось, друзі, на цьому все. Бажаю всім профіту, гарного тижня. Можливо, не так зараз часто будемо бачитися на зідзвонах цих щоденних, тому що, ну, в принципі, деякі сценарії відпрацьовують по 2-3 дні. Ось, я думаю, що буде достатньо якоїсь там аналітики 2-3 рази в тиждень. Ось, тому будемо намагатися працювати у такому темпі. Підтримуйте канал, підпишіться. Нагадую, що скоро вийде новий подкаст. Ось, тому всім бажаю гарного настрою, профіту і на зв'язку.